Чому екодім? Тому що це справжній екодім. Тут стіни із соломи, е, штукатурка глиняна, побілка вапняна, двері дерев'яні, вікна дерев'яні. Одне, що замовили, склопакет. Е, На мою думку, все має бути без фанатизму. Тому замовили е, енергозберігаючий склопакет, щоб влітку було прохолодно, а взимку було тепло. Вам відпочивати в екодім. Е, Кухня дерев'яна, ліжко дерев'яне, тумбочка, тумбочки дерев'яні, таке ретро-дзеркало з дерева і метала. На другому поверсі стел, стеля теж дерев'яна, е, люстра власного виробництва, дерево і метал. Йдемо на другий поверх. Стеля дерев'яна, ліжко теж, стіни теж солома, вихід на балкончик, крісла плетені із лози. І такий от чудесний, старий, е, неймовірний фруктовий сад. Гамачок, мангальчик, басейн.